Друзі, усім доброго дня. Ми запрошуємо вас до Київської області. Буча, стадіон ювілейний, арена, на якій сьогодні відбудеться один із поєдинків однієї шістнадцятої фіналу Кубка України. І, чесно, я кайфую. Кайфую від того, що бачу оцю афішу. Полісся Ставки, аматорський клуб проти донецького Шахтаря, проти команди, яка цей кубок вигравала найчастіше в історії українського футболу, проти команди, яка є чинним володарем українського кубку.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
В порівнянні з тим поєдинком одна єдина заміна сьогодні відбувається. В Поліссі Ставки відсутній Сергій Горбунов. І ну, зараз удар по воротах, м'яч летить в площину, Роман Пазенко. Сергій Горбунов – одне із найгучніших імен і прізвищ в складі. Теж хорошим був. Але поки що це все на виконанні гірників. двадцять друга хвилина. Невертон з м'ячем. Подача від Невертона, ставить ногу суперник, підбирає Фарина, ще один навіс. І з підбирання удар одразу. Пазенко відбиває, виграє Лукас Феррейра позицію. Мар'ян Швед, штрафного майданчику Швед, повертає назад. Удар Пазенко знову відбиває. От пішли моменти. Так, два сейви поруч, зараз, е, поспіль, точніше, зараз. На виконання Романа Пазенка. Ще навіс, там вже спроба. Ще раз дивимося. От перший удар від Вінісіуса Тобіаса. Непогано м'яч на ногу зловив. Далі повертає Швед. І ще один удар від Вінісіуса Тобіаса. Це вже третій, так? Три удари від правого захисника Шахтаря. сорокова хвилина, штрафний удар. Задоя пробиває, але над поперечкою відправляє м'яч, дев'яносто дев'ятий номер. Але не проти Мар'яна Шведа, звичайно, і не проти Мар'яна Фарини. Швед знову з м'ячем. Іде обігрувати. І Закі непогано повертає п'ятою. Швед в штрафному. Швед пробиває по воротах. А в район дальньої стійки так низом стелився м'ячик, і Роман Пазенко дуже спокійно. Такими ударами і далі будуть турбувати суперника футболісти Шахтаря, голкіпера команди суперників. Він буде щасливий. тридцять сьомого номера. Подача в виконанні Феррейри! один нуль, сорок п'ята таки. На сорок п'ятій забиває Лука Мейрелес, центральний нападник Шахтаря, якого випустили по ходу першого тайму. А Лукас Феррейра, нагадую, теж новачком є. Так, подача на ближню. І е, Євген Задоя відповідає.
За свого опонента, але Лука вистрибує, вистрибує доволі високо, чого не робить проти нього опонент. І перенаправляє м'яч головою у ближній кут. Лука Мейрелес. один нуль Шахтар наприкінці першого тайму таки забиває. Звичайно, для інтриги сумарної дуже багато роботи оцій без м'яча виконали, а потім один стандартик. А швед по воротах не б'є. А отут швед пробив, так, навіс, і тут же Олександр Чернецький теж ніби поруч із своїм суперником. Ніби абсолютно зрозуміло, хто за Мар'яна Шведа відповідальний. Кирил Фесюн. Праворуч передачу віддав Вінісіус Тобіас. Один з найактивніших футболістів у першому таймі з точки зору атак, в тому числі. Мейрелес на правий фланг. Тобіас здорово прокидає повз опонента. Швед поруч. Швед на Вінісіуса. Прострільна передача. І... І голу другого дебютанта немає. Положення поза грою передувало цьому взяттю воріт. Ізакі закотив м'яч. Але офсайд, схоже, отут. Оу, так, так, так. Так. Однозначне положення поза грою у Вінісіуса Тобіаса. Можуть змінити флангові півзахисники. Тут великий об'єм бігової роботи. Насправді виконали. Назад потрібно працювати, коли є можливість бігти в контратаки на чужу половину поля. Момент! Удар по воротах! Хороший шанс Мейрелес пробиває. Давайте ще раз подивимося. Тут стіночка. Правда, Ізакі віддавав передачу і схоже, що на нього був цей зворотній пас, але м'яч долітає до Мейрелес. І подивіться, прямо повз стієчку просвистіло. Бондар. Закидання до штрафного майданчика. Глущенко хотів одразу ж перекидати свого опонента. В груди йому влучив. Передача у центр. Аліссон. Аліссон може пробити. Аліссон! Удар по воротах від нього. Хороша спроба. Подобається реакція самого Романа на цей сейв. Удар від Аліссона. І сильний направляє в кут. Подача до штрафного. І що? Забиває з другої спроби. Ізакі робить рахунок два нуль. Чи ні? Свисток арбітра. Ага, знову гол не зарахували. Ізакі. А бачите, Мейрелес починає свій шлях в Шахтарі з забитого голу, Ізакі з двох незарахованих. Ну, давайте подивимось. Подача від Тобіаса, жодного офсайду немає. А гру рукою фіксують, так? чотирнадцятого номера, я правильно розумію? Якщо гру рукою фіксують, то, по-моєму, абсолютно чистий гол. Ну, це ж чистий гол.
Ще подача. Дальня! Удару немає! Оце воно було! Оце, <laughs> по-моєму, той самий момент. Той самий шанс команди із Ставків. Дивимося ще раз. Подача від кутового і просто е, не влучає Сергій Максимець по м'ячу. Подивіться. Прямо перед воротами перебуваючи, він лівою не влучає по м'ячу. Переведення. Суперник грає на перехоплення, але дуже невдалий, невдалий цей перший дотик. Швидка атака Шахтаря. Феррейра у штрафному майданчику. Феррейра пробиває. Відбиває Роман Пазенко. М'яч за бокову лінію вилітає. А от м'яч у Шахтаря залишиться. Непоганий момент. Феррейра трохи хитнув спочатку свого опонента. І далі момент для Шахтаря. Удар по воротах. Оп. Пазенко накриває такий м'яч. Але найважливіше те, що м'яч о, <laughs> лінію не перетинає. Могло бути курйозненько, так. Могло, але... Але Роман встиг зорієнтуватися. Але це Ставки. Полісся. Ставки дало гідний бій. Абсолютно точно обличчям в бруд хлопці не впали. Поразка мінімальна з рахунком нуль один. Зі стандарту тільки Шахтар забити зміг. Мейрелес відзначився на сорок п'ятій хвилині наприкінці першого тайму після подачі від кутового прапорця. Шахтар очікувано так крокує далі, але знову ж наголошую, що команда Ярослава Климчука сьогодні, сьогодні поборолася. І згадуємо той момент, той кутовий удар Сергій Максимець і те, як він лівою ногою махає повз м'яч. Це був дуже, дуже хороший шанс. Це був от той момент Ікс. Той момент для гравців Полісся.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.